Спеціально запрошений гість, а саме це військовий оглядач Іван Тимочко. Пане Іване, рада вас бачити. Дякую, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас.
Дуже дякую, навзаєм. І розпочати хотіла з того, що поки всі обговорюють мир, армія, дійсно, вони продовжують робити свою титанічну роботу, свою титанічну працю, а саме тримати фронт у складних боях на Гуляйпільському напрямку, в Куп'янську, в Покровську, всюди, де тисне ворог. І знову ж таки хотіла почати нашу розмову з вами саме з Покровська, адже там фіксують російських окупантів у районі залізничного вокзалу. Про це повідомляють аналітики мапи Діпстейт, і пересування групи росіян помітили уздовж проспекту Миру з півночі на південь. А складні погодні умови, дощ та туман ускладнюють роботу українських сил оборони, фактично прикриваючи противника. Тож хотіла б запитати вашої думки, як ви оцінюєте ситуацію під Покровськом, наскільки критичним є просування росіян уздовж проспекту Миру, це локальна ДРГ активність чи ознака ширшої спроби прориву? Як ви вважаєте?
Оцінювати перебіг бойових дій вуличного характеру завжди дуже і дуже складно, тому що вулиці, навіть будинки на вулицях, частини вулиць, квартали дуже часто переходять з рук в руки, дуже часто з'являються сили протилежних сторін. Ми тільки акцентуємо завжди увагу в більшості, так, у інфопросторі про те, чи де з'явився противник, чи де не з'явився, де є їхні там диверсійні групи чи малі піхотні, де немає. Хоча аналогічну роботу проводять Збройні сили в їхніх тилах. І якщо послухати російських воєнкорів, а я розумію, що це діло гидке, але і необхідне, щоб розуміти, про що говорить ворог, вони аналогічно теж заявляють, що Збройні сили безперервно кошмарять їх по тилах, розбивають їхню техніку, вони критикують своїх офіцерів за те, що вони вибирають такі маршрути, що вони відправляють їхніх солдатів не туди і не так, і не тоді, і не якось, і не чимось. Тобто у них ми наносимо удари, ми теж воюємо, наші військові теж проводять свою роботу. Одне, коли ми оцінюємо появу сил противника, а верніше їхні окремі підрозділи, чи ДРГ, чи малі піхотні групи, ну, знову ж, Покровську їх оцінюють десь на рівень батальйону, як це кажуть, ну, або в межах 300-500 осіб. Цифра не стала, бо постійно десь когось виявляють, знищують, у другу чергу хтось інший підходить. Оцей баланс між тими, хто заліз, і тими, що знищились, він завжди буває різним. Інколи вдається більше знищити, аніж залізло за день, інколи, на жаль, більше залазить за день, аніж вдається знищити. Але це війна, це бойові дії.
Інша ситуація, що Збройні сили по дузі, по Мирноградсько-Покровській дузі утримують, по суті, 150 чи 170 тисячну російську армію. Це дуже важливо. Насправді лінія фронту там понад 40 в межах 50 кілометрів дугою. І от по цій дузі по лінії 50 кілометрів, якщо ми беремо від флангів до флангів, умовно кажучи, чи лінію між районом оборони Мирнограду і Покровська. Отже, ми бачимо величезну територію, величезне поле бою і величезну кількість сил противника, які стримуються щодень. І, власне, за цими атаками, які ми завжди озвучуємо, 70, 80, 90, 60 в день, які відбуваються на Покровському напрямку, то ми розуміємо, що ця маса сил противника так чи інакше намагається безперервно рухатись, атакувати. І поява окремих підрозділів чи окремих з'єднань противника, навіть вірніше не з'єднань, бо з'єднання – це все-таки регулярні якісь підрозділи, отакі роз'єднані
Пане Іване, вас не чути. Можливо, якісь проблеми зі зв'язком.
сили, це свідчення, власне, вони намагаються це подати. З іншої сторони, ми розуміємо, що противник намагається прорватися, просочитись, і поява декількох
Знову, певно, якісь проблеми зі зв'язком виникають.
ворожих солдатів в місті чи на проблема, це
Так, пане Іване, скажіть, будь ласка, чи ви нас чуєте? Бо, певно, у вас якісь проблеми з мобільним зв'язком чи з Wi-Fi, адже погане з'єднання, так?
чую, чую, бачу добре. У мене все гаразд.
Добре, тоді продовжуйте, так, дякую.
І, власне, якщо ми оцінюємо так ситуацію, то ми маємо її оцінювати як про події, які відбуваються за межами лінії фронту зі сторони противника, так і всередині лінії фронту на нашій стороні. Отже, оцінюючи таку кількість, таке розуміння маючи і оцінюючи, що відбувається вздовж лінії фронту в тилах, ми і усвідомлюємо загрозливість чи незагрозливість ситуації до оборони. Наразі основні сили противника знаходяться саме за межами лінії фронту, яка окреслює лінію оборони Збройних сил на цьому напрямку. А те, що з'являється противник у місті час від часу, і навіть якщо вони десь і просочуються, ну це не ті сили, які можуть змінити поле бою. Вони впливають, але не можуть змінити, скажімо, на користь росіян, і не тільки вони можуть, верніше, Впливати. Впливає все-таки противник, який знаходиться на оцій 50-кілометровій лінії рубежах оборони Покровсько-Мирноградської агломерації, оскільки їх просто там кількісно в рази більше. Стоїть основне завдання їх стримувати, не давати їм атакувати, прорватися. А ті, хто заходять, тих, звичайно, стоїть завдання знищувати. Для цього і працюють як і контрдиверсійні підрозділи, так і ГУР, СБУ, сили спеціальних операцій і ще ряд інших підрозділів, про які можна говорити, про які не дуже можна говорити, про які ми знаємо, про які не знаємо.
Пане Іване, власне, вітаю вас. Дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. От ми обговорили те, що відбувається в Покровську, а далі хотілося б поговорити і про те, що рашисти все ж таки продовжують розповсюджувати фейки щодо Покровська попередньо також були, але й щодо Куп'янська. Так от, Центр протидії дезінформації повідомляє про нову хвилю штучно створених фейкових відео про нібито вже падіння Куп'янська, які активно розповсюджуються в інформаційному просторі. Ну і заяви російських посадовців про повний контроль над Куп'янськом, наголошують, ЦПД не відповідає дійсності. На цьому напрямку дійсно точаться запеклі бої, однак місто і далі перебуває під контролем Сил оборони України. Ба більше, також командування російської окупаційної армії планувало захопити місто Куп'янськ. Як ми знаємо, знову ж таки, дедлайни були до 15 листопада, але провалило свій дедлайн. Хотіла вашої думки запитати, чи може оця невдача Російської Федерації із дедлайном щодо захоплення Куп'янська стати таким фактором внутрішнього тиску на російських командирів та призвести до хаотичних таких невиважених наступальних дій? І чи це пов'язано якось із тим мирним планом, який так бурхливо нині обговорюється у ЗМІ, все ж таки те, що вони намагаються показувати нібито свої успіхи на фронті?
Зараз вже не стільки обговорюється мирний план, як хто кого, коли, куди і як здав, хто кого записав, хто де злив пропозиції і так далі. Зараз уже про конструктивні речі на рівні представників Росії і США, напевне, все-таки потрібно дочекатися після того, як оця хвиля спаде, бо цілком можливі кадрові ротації в переговорчому процесі. А отже, це передбачатиме швидше за все і нові пропозиції, нові напрацювання. Навряд чи від базових речей буде відхід, але тим не менше. І прив'язувати до лінії фронту можна, але тільки з тої сторони, що чим активніше і сильніше ми тримаємося і наносимо противнику ураження, тим менше Власне, і на політичному чи на дипломатичному полі противник може вимагати для себе преференцій, тим менше. З іншого, хоча, знову ж, там теж є суб'єктивні речі, на які, на жаль, фронт не впливає. Ще є і певні якісь, як ми бачимо, управлінці, уподобання одних між одними зі сторони, яка, скажімо, є агресором, чи до сторони, яка є агресором. Але якщо ми оцінюємо бойові дії за, власне, Куп'янськ, то варто їх оцінювати в рамках, власне, бойових дій за Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий і контроль правого лівого берега річки Оскіл і Оскільського водосховища. Саме водосховище – це 80, по суті, 4 там кілометрова водна лінія, доволі широка у різних місцях і доволі, скажімо, глибока. Серйозна перешкода для будь-яких сил. Звичайно, що росіяни, намагаючись наступати на Куп'янськ і наступати на Куп'янськ-Вузловий, намагаються саме переслідувати базові цілі не тільки концентрації чи окупації цих міст, а власне контроль за водосховищем. Чи варто вірити російським заявам про те, що вони окуповують міста? Ну так, якщо хтось хоче себе обманювати, то прошу дуже, ну, люди ж є різні, хтось як там, я обманюватись радий, так, і слухати росіян і їхні брехливі заяви. Але всі, хто свідомі, хто розуміють і хто мають мінімум можливостей, я не кажу максимум, а той мінімум можливостей оцінювати ситуацію, навіть з не тільки офіційних, але, скажімо, з публічних джерел, які є присутні, з моніторингових каналів, всі прекрасно розуміють, що це російські заявки просто для того, щоб, власне, нав'язати свою політичну думку чи змусити змиритися з тим, що вони вже окупували. Хоча того близько немає. Пригадую, 2 місяці тому десь Герасимов говорив про Покровськ, що він вже його там завоював, оточили 30 батальйонів. Потім вони з Путіном там навіть журналістів кликали, мовляв, довести, що вони вже всіх перемогли. Потім Путін десь там бігав навіть у формі російського якогось солдата, не то генерала, не то охоронця, бо там дуже багато питань до, власне, стилю цього одягу і відповідності навіть російським уставам, ну, але менше з тим. Це не означає, що вони, і це нічого не помогло тому, що все-таки противник не зміг окупувати Покровськ і Мирноград. І ми зараз знову ж з вами навіть обговорюємо бойові дії навколо цих міст. Та сама ситуація з Куп'янськом.
Путіну дуже важливо озвучувати якісь аля перемоги, озвучувати їх під навіть цей ж самий переговорчий процес, але не стільки під нього, скільки щоб згодовувати російському населенню якусь переможну реляцію саме з тою метою заспокоєння, ну і, розуміємо, обґрунтування оцих гігантських втрат. Мовляв, ну та вас там росіян полягло багато, вдовушки Лада Калина візьмуть, а от усі решту пишайтеся тим, що русські всіх освободили, победили. Де той Куп'янськ 90%, а то й 99% росіян навіть не те, що на карті показати, навіть і навряд чи знають, де це є. Отже, така насправді, і тому їм кажуть, от ми там це окупували, це зайняли, це. І, звичайно, росіяни це їдять і це приймають за чисту монету, тим паче, ну, в них там же ж ми знаємо, як працює пропаганда, і оця віра, що жертви їхні недаремні, хоча, знову ж, які вони недаремні, гинути десь по посадках в Україні за один квадратний метр, тоді як в Росії сотні, а то й тисячі квадратних кілометрів, не метрів, віддає китайцям в оренди, чи взагалі не заселені, і навіть є такі території у них, які там людська нога ступала раз на 50 років, ну це нікого не хвилює з них. Так? Їм важливо пишатися тим, що за один квадратний метр в Україні там 10 русських полягло, за того ми побідітелі, це імперське мислення. Тобто Путін змушений ще згодовувати їм, росіянам з імперською ментальністю і імперські успіхи перемоги. Тому вони інколи навіть в село, яке десь заходять на три хати, розповідають як успіх там стратегічного масштабу. Для нас це втрата села навіть на три хати, бо там жили громадяни наші, там жили українці, жили люди. Це важливо, але точно це прирівняти до стратегічного успіху противнику, навіть оперативного, навіть, чесно кажучи, слабенько так сказати, що це якийсь серйозний тактичний успіх. Але вони цим пишаються, і для того, щоб завжди мали оце, як то там кажуть, почуття гордості, от їм і розповідають. Знову ж, з урахуванням того, що російське населення далеко не критичне до інформації і споживає її порційно, як їм дають, і я не здивуюся, що якщо через 2 тижні Путін знову вийде і скаже, ми захопили Куп'янськ, то вони будуть всі кричати, о, нове місто завоювали. Тобто вони навіть не будуть аналізувати, що Путін вже розповідав, що він вже це місто завоював. В лапках, звичайно. Звичайно, що Під це російське командування на місцях під якісь політичні заяви буде пробувати атакувати, буде пробувати втілити або принаймні знову ж там якісь переможні звіти, релізи робити, ну але це таке. Між іншим, дуже цікава є історія під це, як російський картограф в штабі, він там був, по-моєму, якраз на півдні чи на півночі України він воював. Дай Бог пам'ять, я просто собі тепер згадав, от він спогади пише, так, він там потрапив навіть до нас в полон, от як він розказував, як у них малювали карти, як йому ставили завдання, коли приїжджав командир округу, йому там на картах домальовували окуповану територію там в 1, 2, 3 кілометри, а як приїжджав Герасимов, то лінію окупованих там домальовували в 10-20 кілометрів. Це дуже цікаво, я думаю, що наш глядач може знайти це в інтернеті. Дуже цікава його розповідь. Ну, там, оце, наприклад, дуже показово, як росіяни показують свої а-ля перемоги. Хоча, з іншої сторони, розуміємо, що бої за Куп'янськ ідуть. Так, точно і точно, що противник, на жаль, руйнує це місто, як і Куп'янськ-Вузловий, але для них Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий – це перш за все міста, які противник хоче зайняти для того, щоб створювати якісь оперативні простори для своїх військ, для накопичення, для підтягання техніки чи використання желізної дороги, як у Куп'янську-Вузловому, для своєї логістики. Це зрозуміло і це очевидно. Але з другої сторони, як противник намагається це ще перевести в політичну площину, ну, це теж, я думаю, десь зрозуміло. Ніде на лінії фронту нашим бійцям не є легко. Ніде на лінії фронту немає якихось простих рішень чи легких боїв. Всюди надзвичайно складно, надзвичайно небезпечно, але у будь-якому випадку оті результати, навіть дуже скромні, якими пишаються росіяни, це не завдяки їм, а всупереч тому, як працюють Збройні сили і який ми маємо станом на сьогодні результат.